Друзі, привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про роман, над яким я плакала не один вечір. Бо коли ви після першого відео і після тієї зливи підтримки, яку я отримала, ви мені говорили, що, мовляв, я ніколи не думала читати Кідрука, але ось ти так розповіла, що я почитаю. Я подумала, а є ж роман, який треба, я не знаю, я, я просто роздрукувала величезними тиражами і давала би читати всім, і, можливо, навіть, знаєте, колишніх і нинішніх нардепів, і майбутніх тих, хто будуть претендувати на, на цю роль, можливо, зобов'язала б його прочитати просто для розуміння того, які ми були наївні і які ми були байдужі. Бо коли ми зараз говоримо, що обурюємося, там, палаємо праведним гнівом і правильно, власне, палаємо, про те, що як оце заокеанське руде непорозуміння, да, як воно не може зрозуміти, що Росія – це ворог, що це окупант, і що не можна просто примушувати Україну капітулювати. То коли ми от зараз обурюємося цим всім, нам, може, варто взяти дзеркало і спитати, а як ми всі ставились до Криму? Що ми бачили про життя кримських татар? Що ми бачили про події, які там відбуваються? І чи помічали ми отой руський мір, який там розцвів просто буйним цвітом? Як завжди, я не буду вам переповідати сюжет, і не хотіла б, щоб ви думали, що це такий суто е, політичний памфлет. Ні, я вам розповім про художній твір, про кримський роман Анастасія Левкова «За Перекопом є земля». І процитую трошки, буквально кілька слів, щоб ви розуміли, про що я кажу. Біта співала й говорила. Діти з тьотєю Айше сиділи навколо і слухали. Якось за цим заняттям нас застала моя мама. Вона прийшла забрати мене додому, бо в гості до нас навідались дідусь, дідусь і бабуся. Усю дорогу додому мама міцно тримала мене за руку і мовчала. Уже коли ми звернули на нашу вулицю, вона запитала, що розповідала бабуся Аліє.
Це прабабуся, відповіла я ображено і закусила губу. На цю розмову, на цьому розмову було закінчено. Можливо, мама подумала, що біта вчила нас мусульманських молитов. Здається, вона не зізналася ні своїм батькам, ні татові, яку картину побачила в домі моєї подруги, де я проводила добру третину днів того літа. Може, навіть не розповіла їм, що я дружу з татаркою. Дідусь, бабуся і тато не знали, що я вмію кримсько-татарської. Їм би це просто в голову не вклалося. Мама, як виявилося через багато років, про це здогадувалася. Інстинктивно я розуміла, все те, чого навчила мене Аліє чи її родичі, батькам переповідати не можна. Вони цього не схвалять. У ті кілька разів, коли Аліє приходила до нас додому і чекала мене на порозі, не заходячи у глиб хати, ми завжди, не змовляючись, говорили з нею російською, перекидаючись кількома фразами, на які були, була тоді спроможна Аліє. І мені кров застигала в жилах, коли я уявляла, що й зараз моя подружка може сказати бодай слово своєю мовою. Здавалося, це було б катастрофою. Соромно було попереджати про це Аліє. Соромно й страшно було перед батьками за те, що може трапитись. Саме це ніколи не трапилося. Трапилось те, що мама застала мене за колективним слуханням кримсько-татарського фольклору. Після цього мої візити, візити до Меметових припинились на дев'ять років. Роман розповідає про життя нащадків різних людей, які по-різному відігравали роль в Криму. Роман розповідає про те, як уживались кримські татари, що поверталися на батьківщину після репресій, нечисленні українці, які забували про своє коріння, і росіяни, які там панували, нащадки тих, хто тих кримських татар знищував. Вони себе дуже добре почували. І знаєте, я коли читала цей роман, я пригадала своє дитинство, свої шкільні роки і політклуб «Пульс часу», який створений був Олександром Веніаміновичем Уріним. Ми тоді, школярі, обговорювали якісь важливі проблеми і події, що в дев'яності дуже е, яскраво і швидко змінювали одне одну.
І от десь, по-моєму, двічі на місяць у нас був такий особливий період, особливо е, щасливі часи, коли ми йшли в кафе «Казка». На той час це була установа, яка мала відеопрогравач і могла е, показувати страшенно антирадянські фільми, типу «Рембо» чи «Рокі». І ми обговорювали фільми, вчилися культурі дискусії, вчилися слухати одне одного, вчилися бачити світ по-різному. І одного разу нам показували документальний фільм про повернення кримських татар. Фільм знятий був якимись московськими журналістами, ну чи там пропагандистами, є щось типу «Комсомольської правди», не, не скажу зараз. Я досі пам'ятаю, наскільки мене вразила їхня позиція. Мовляв, оці кляті кримські татари, вони сміють повертатися на свої землі, вони, що вони тільки творять, що ж вони творять? Вони ж беруть і викуповують свої колишні будинки. Вони ж захоплюють землю, вони хочуть будуватися, їх треба звідти витісняти, їм треба заборонити взагалі в'їзд в Крим. Як це так? Наш Крим, значить, намагається окупувати татари. Мене так це вразило тоді. Я просто не могла зрозуміти, як це люди, які повертаються додому, мало того, що їм доводиться з нуля все починати, вони були викинуті з своїх домівок, вони приїжджають і бачать там чужих людей, і ви ще розказуєте, що їм треба заборонити в'їзд, чи що вони хулігани, що вони там такі радикали. І оце, оцей погляд, і оце ставлення, і оця вся історія, пов'язана з Кримом, вона ж е, якось так, знаєте, для багатьох українців, вона після дев'яносто першого відійшла аж на якийсь там другий чи третій план. Ми ж не помічали ні отих е, гедот, типу Мішкова, для якого Крим це було, е, була от саме частина русского міра, та? Для яких це було укриття. Бо коли в дев'яносто першому році після ге ка че пе вони втікали від Єльцина, від помсти Єльцина, да, за підтримку ге ка че пе, то вони ж куди бігли? Вони бігли в свої дачі, вони бігли в Крим. А наш е, дуже толерантний Лис Микита, теж партійний бонс, він же їх приймав. І він же боявся, що, не дай Бог, кримські татари оті посміють мати національну автономію. Тому ми ж країна Україна, ми ж зробили дуже таку підленьку штуку, да? Ми ж відновили нібито кримсько-татарську автономію, бо коли Україні дістався Крим, він же був звичайною областю Радянського Союзу. І ми нібито ж відновили кримсько-татарську автономію, але без, якось так без татар. Ми ж її не назвали національною автономією, а вона ж у нас стала адміністративною республікою. Що це за маразм? Це ж тільки треба спитати в тих партійних бонз. І коли оці е, десанти болотяні з'їжджалися і влаштовували там просто пекло для місцевих, то їм відповідали хіба що ті організації, яких, які нам здавалися страшенно радикальними націоналістами. Бо держава не спроможна була навести лад і назавжди їх викинути з Криму. І оце осердя русского міра, от этот Севастополь, оце все, от этот вот, оці от, е, росіяни в уряді Криму, ці дачі, це все повна корупція, безлад і бажання тільки захапати і тримати. Вони ж не пустили кримських татар ні на південь, на найкращі землі, да, до моря. Вони ж їх десь там запхали на північ, в степи. А ми якось так приїжджали, милувались морем, ходили на чебуреки, да, але ми не бачили того всього, що відбувається. І от, коли читаєш оцей роман «За Перекопом є земля», Анастасія описує його від імені дівчини, яка народилася в Криму і яка дорослішала поруч з отим всім, яка хотіла, як і всі дівчата, зустрічатися з гарними хлопцями, яка хотіла кохання, яка хотіла дружби, яка хотіла перспектив. Але все це відбувалося на фоні політичних подій. Спочатку такої повзучої руськомірської ідеології захоплення Криму повзучого, а потім уже прямої агресії. І те, як ні Україна, ні світ не змогли відповісти ефективно на окупацію.
Ще раз скажу, що, може, зараз моя, моя розповідь така трохи політизована, не трохи, а політизована. Роман, він дуже-дуже різноплановий. Я б сказала, що, знаєте, от, якщо згадати Валерія Шевчука, він завжди говорив про середньовічну літературу, що вона така багатошарова. Ти е, знімаєш один шар, а там глибше ще один, а там глибше ще один. От е, роман Анастасії Левкової, він саме такий. Він дуже багатошаровий, він про долю, він про стосунки, він про дружбу, він про зради, він про Крим. В ньому дуже багато кримсько-татарської культури, кримсько-татарської мови. Там, от, знаєте, такі розсипи діамантів. Анастасія цитує цілі фрази кримсько-татарської, відразу ж є переклад. Можливо, комусь і важко буде читати, але, ну, як для мене було дуже-дуже цікаво і приємно і по, по, е, дізнатися про певні традиції цього народу, про його світогляд, про його культуру, про його етику стосунків в родині і про те, як вони намагалися і намагаються зберегти себе як народ, як вони намагаються відродитися. І мені здається, що оцей роман «За Перекопом є земля», чому я кажу, що його треба великими тиражами друкувати, це таке дуже-дуже серйозне попередження нам, українцям, які отам бігають, пікетують Т Ц К, да, чи там радіють вибухам. Ви почитайте і подивіться, і подумайте, що може статися з нами, якщо це болото до нас прилізе. Ще одну цитату на завершення. Тварь ли я дрожащая, или право имею? Цей сумнів такий принизливий, такий негідний, такий ганебний, такий антилюдський, що рано чи пізно стає несила його терпіти. І тоді вихор несе туди, де керує чобіт. І топче сумніви, і думки, і правила, і кордони, людські, національні, державні. Ці письменники та митці вічно проголошують себе пасенками Росії. Скаржаться, що їхня країна та їхня родина – різні речі, що їхня країна може зробити з ними все, що завгодно, а завгодно їй тільки усе найгірше.
Вони стараються захистити родину від держави, відхрещуючись від очевидного, ця родина і ця держава єдиноє неділімоє. А з їхнім словом, великою русською літературою держава набуває право робити усе, що завгодно, а завгодно, що найгірше. Бо світ заплющує на це очі і каже, що в кого велика культура, тому дозволено все. Тому дозволено все. Але що таке велика культура? Мабуть, ота, що оспівує маленьку людину? Герой Горького, Чехова, Достоєвського, Гришковця. Маленька людина, що страждає на розламах епохи. Маленька людина, яку привалює глиба історії. Маленька людина, чия доля цілком залежна від можновладців. Маленька людина упевнена, що годі цьому протистояти, готова до всього пристосуватися. Маленька людина страждає від власного ж переконання у своїй малоті. А потім замість борітеся поборете, тварь ли я дрожащая, или право имею, і далі несе. Друзі, може, я вже вам набридла, але я вас дуже прошу, підтримайте збір для сорок сьомої бригади. Пані Ольга Назарова написала, що залишилось всього тридцять п'ять тисяч на реби для наших котиків. Для тих людей, які не ховалися, не тікали, не сиділи в підпіллі, які в лютому стали в чергу, пішли в військкомат і вже три роки без відпочинку, без ротацій. Втомлені, голодні, холодні, поранені, залатані, перелатані, боронять нашу землю в підрозділах, які часто не повного складу. То давайте хоча б їй, не знаю, хоча б трошечки їм допоможемо на елементарну річ, на захист, щоб вони протрималися, бо нам ще не світить мирне, спокійне життя із цим болотом. Нам треба все-таки його добити. Будь ласка, в кого є можливість двадцять, тридцять, сто, двісті, тисячу гривень, доларів, євро. Всі реквізити знайдете внизу під відео. Всім хочу побажати витримки, критичного погляду на світ і віри в перемогу. По-іншому ніяк. Слава Україні! Героям слава!